Вправа номер 564. Спростіть вираз. Номер 1. 9а мінус 2 помножене на 9а плюс 2 мінус 18а квадрат. Помічаємо, що перший добуток – це в нас добуток різниці та суми двох виразів. Так? Однакових виразів. Тобто можемо використати формулу скороченого множення, а це буде 9а в квадраті мінус 4 мінус, так як 2 в квадраті, мінус 18а в квадраті. Дорівнює 9а в квадраті. Це в нас буде 81а в квадраті мінус 4 мінус 18а в квадраті. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. 81 мінус 18 буде 63а в квадраті мінус 4. Номер 2. 25m квадрат мінус 5m мінус 7 помножене на 5m плюс 7. Дорівнює. Переписуємо 25m в квадраті. Ставимо знак мінус. Якщо є мінус перед добутком, не забувайте відкрити дужечки. А тут помічаємо, що можемо використати формулу скороченого множення. Це буде 5m в квадраті мінус 7 в квадраті. Дорівнює 25m квадрат мінус 5 в квадраті помножене на m в квадраті, це також буде мінус 25m в квадраті. Мінус на мінус плюс 7 в квадраті плюс 49. Дорівнює 25m квадрат та мінус 25m квадрат скорочуємося, та у нас залишається 49. Номер 3. B плюс 7 помножене на b мінус 4 плюс 2b мінус 6 помножене на 2b плюс 6. Дивіться, перший добуток. В першому добутку ми не маємо право використати формулу скороченого множення, адже мова йдеться не про добуток суми та різниці однакових виразів. Тут ми маємо b мінус 4, а тут b плюс 7. Якщо б ми мали, наприклад, тут b плюс 4, тоді б ми могли використати цю формулу. Якщо ми не маємо право на формулу скороченого множення, отже, маємо застосувати правило водограю. Перемножимо b помножене на b, йдемо по стрілочках, ви пам'ятаєте?
Буде b квадрат мінус 4b. Далі від другого члена також ставимо стрілочки. Плюс 7b мінус 28. А ось у другому добутку помічаємо, що тут вже мова йдеться про добуток різниці та суми двох однакових виразів. А отже, це буде плюс 2b в квадраті мінус 6 в квадраті. Дорівнює. Переписуємо b квадрат, зводимо мінус 4b плюс 7b плюс 3b мінус 28. Тут підносимо до квадрата кожний множник, тобто буде плюс 4b квадрат мінус 36. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. Це в нас буде 5b квадрат плюс 3b мінус 28 та мінус 36 буде мінус 64. Вправа номер 4. 4х помножене на 3х мінус 10y мінус 4х плюс y помножене на 4х мінус y. Спочатку перемножимо цей одночлен на цей многочлен. Отримаємо 12х квадрат мінус 4 на 10 – 40 xy. Ставимо знак мінус і одразу не забуваємо про дужечку. Якщо мінус перед добутком, ставимо знак мінус. Розпізнаємо формулу скороченого множення. Тобто тут у нас буде 4х піднесене до квадрату мінус y в квадраті. Дорівнює 12х квадрат мінус 40xy мінус, тут у нас буде 16х квадрат плюс y квадрат. Дорівнює. Підкреслюємо подібні доданки. 12х квадрат мінус 16х квадрат буде мінус 4х квадрат мінус 40xy плюс y квадраті. Вправа номер 565. На який вираз потрібно помножити цей двочлен, щоб їх добуток дорівнював двочлену? Давайте перепишемо добуток. 0,09 х в шостій мінус х квадрат y в четвертій. Давайте кожен член цього многочлена представимо у вигляді квадрату. 0,09 – це у нас буде 0,3 в квадраті. Х в шостій – це х в кубі піднесене до квадрату. Ви пам'ятаєте, що показники степеня перемножуються, коли ми підносимо до іншого степеня.
Мінус х в квадраті, а тут y в четвертій – це y в квадраті піднесено до квадрату. Давайте перепишемо знову перший член, це у нас буде 0,3х в кубі, все це піднесено до квадрату. Бачите, за дужечки виносимо спільний показник степені. Мінус xy квадрат піднесено до квадрату. Знову за дужечки винесли спільний показник степеня 2. Що ми помічаємо? Що, щоб отримати цей двочлен, дивіться, у нас є 0,3х куб і тут 0,3х куб, xy квадрат і тут y квадрат. Ми можемо використати формулу скороченого множення. Давайте перепишемо. 0,3х куб в квадраті мінус xy в квадраті піднесене до квадрата. Ось наш результат. Маємо цей уже двочлен 0,3х куб мінус xy квадрат. Ось у нас різниця. Тоді, щоб отримати різницю двох квадратів, нам потрібно різницю помножити на суму цих виразів. Тобто 0,3х куб плюс xy квадрат. Отриманим добутком буде якраз двочлен, який ми представили у вигляді різниці двох квадратів. Вправа номер 566. На який вираз треба помножити многочлен, щоб добуток дорівнював 49t в восьмій мінус 81 p в десятій? Дивіться, представимо цей вираз, кожний член як квадрат якогось виразу. 49 – це 7 в квадраті, t в восьмій – це t в четвертому піднесене до квадрату, мінус 81 – це 9 в квадраті, p в десятій – це p в п'ятій, які підносимо до квадрату. Винесемо за дужечки спільний показник степеня. Це в нас буде 7t в четвертому піднесене до квадрату, мінус, а тут маємо 9p в п'ятому піднесене до квадрату. Отримали різницю двох квадратів. Дивіться, порівнюємо з многочленом, який у нас був 7t в четвертому, 9p в п'ятому. Тобто, щоб отримати цей вираз, беремо многочлен 7t в четвертому плюс 9p в п'ятому, та нам потрібно його помножити, у нас є сума, на різницю цих двох виразів. Це в нас буде 7t в четвертому мінус 9p в п'ятому. Дорівнює. Застосуємо формулу скороченого множення. І що це буде? 7t в четвертому піднесене до квадрату мінус 9p в п'ятому піднесене до квадрату.